Настане час, коли вони житимуть на своїй землі. Так сьогодні каже до, до нас Бог устами пророка Єремії. Настане час, коли вони будуть жити на своїй землі. І напевно, що є багато, особливо українців, коли, які хотіли би почути теж таку обіцянку від Бога, що настане час, коли вони повернуться, ну, з чужини і будуть мати можливість знову жити на території, яка може сьогодні бути окупованою. Це така обітниця, яка дає дуже багато надії. Але не лише так насправді окупація, не лише окупація, вона може примушувати людину до того, щоб якось е, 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 щоб жити в такій неволі в певному сенсі. Не лише окупація примушує нас до того, щоб ми жили на чужині. Чому? Тому що можна жити в своїй домівці, в своїй країні, в своїй квартирі або бути просто у себе, а водночас бути так насправді на чужині. І така чужина – це завжди є місце або такий час в житті, коли в нас просто нічого немає. Така чужина – це може бути, коли я, наприклад, ну, втрачаю щось, коли втрачаю чи своїх близьких, чи втрачаю, можу втратити роботу, можу втратити, ну, надію на краще майбутнє, я можу втратити якусь ревність в своєму житті, ревність або е, е, якусь таку спроможність покладатися на себе самого. Е, можу втратити довіру до, до себе, до людей інших. Тобто я втрачаю, і це означає, ну, на чужині, бо ну, ми на чужині не маємо нічого свого, там все є чуже. І можемо бути, власне, на чужині, будучи водночас, ну, там, де ми живемо на, на щодень. Це є така духовна чужина. І ангел Гавриїл сьогодні сповіщає прихід того, хто, власне, поверне нас з цієї чужини. Ймовірно, навіть серед вас, серед глядачів є хтось, хто дивиться цю трансляцію, власне, з-за кордону.
Господь сьогодні устами цього ангела сповіщає, що прийде Месія, що є в дорозі, той, який, власне, зреалізує цю обітницю Бога, що настане час, коли вони житимуть на своїй землі. Ну, бо так він каже, що, що до святого Йосифа, каже, що прийде, що той, який перебуває, який народиться з твоєї дружини Марії, то він спасе свій народ. Спасіння – це порятунок. Порятунок, власне, від того, що від цієї чужини. Не? Такий, власне, ну, прийде Ісус, який поверне нас на це місце, де ми, власне, перебуваємо, на, на, з цієї чужини нас поверне. Е, і куди Він нас поверне? Він нас поверне, власне, на цю нашу землю. І цією нашою, нашою землею є земля Бога. Бо так як вибраний народ, він йшов до обітованої землі через те, що йшов до обітованої землі, щоби вибраний народ йшов до обітованої землі, щоби там, ну це була, власне, земля його, яку Бог вибрав для нього. То для нас Бог вибрав, власне, небо. Це є наша земля, яка ну, є обітована нам, і в якій ми, ну, це є наша батьківщина. Так як Україна – це є батьківщина багатьох, то так само небо, воно є нашою усіх батьківщиною. І ми туди прямуємо. І, власне, під час Євхаристії це є такий момент, що ми, ну, фізично вирішуємо. Хто вирішує бути на Євхаристії, то він вирішує фізично навіть йти за Ісусом до цієї обітованої землі, до своєї землі, до своєї батьківщини. Чому? Тому що, ну, на початку Святої Меси в нас є цей такий момент, що ми йдемо в процесії. І в процесі ми, власне, йдемо за Ісусом. Спочатку є цей хрест завжди. І ми всі йдемо, власне, в цій, ну, в такому символічному вимірі, йдемо за, за Ісусом, який нас веде. І Він нас веде до нашої землі. Тому, ну, немає чужини для того, хто в своєму житті вибрав, вирішив прийняти Ісуса так, як прийняв Його святий Йосиф в цьому сьогоднішньому уривку Євангелії. Для того, хто вибрав прийняти Ісуса, немає чужини. Чому? Тому що, ну, Христос, якщо я вирішу, щоб вибрати саме Його, то Ніхто в мене вже його не відбере. Якщо я обираю бути з Ісусом, якщо я обираю життя з Христом, якщо я дозволяю Йому народитися в моєму житті, так як дозволив це зробити святий Йосиф, що в його житті теж народився Месія, то ніхто в мене не відбере цього вже. І, і до мене вже не буде чужини, чужини на землі, навіть якщо я фізично буду щось там втрачати, чи здоров'я, чи, чи близьких, чи, чи, чи матеріальні якісь блага, то для мене не буде чужини тут на землі. Амінь.